Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як з гарбуза можна приготувати ось такий смачнющий десерт. Можна його назвати і тортик, і суфле, і просто десерт. Подивіться, який він гарний в розрізі і дуже пружний. Якщо його розрізати на три коржа ниткою ось так, можна з нього зробити тортик, перемащений будь-яким кремом. Я вам покажу просто, як робиться зараз основа цього тортика або десерта.
Цієї
Смачної страви я беру шматок гарбуза, у мене ось такий невеличкий був гарбузик, разом зі шкіркою. Оцей шматочок кладу у мікрохвильову піч і запікаю хвилин п'ять. Ось такий вигляд має готовий запечений гарбуз.
сім.
Запікала я його сім хвилин. Я дала йому трішки охолонути і ось так ложечкою беру і вибираю його м'якоть і складаю в посудину, в якій буду далі цю м'якоть перебивати блендером. Дивіться, як гарно він відділяється від шкірки ложкою. Далі беру в невеличку мисочку, відважую десять грам желатину і заливаю його чистим апельсиновим соком. Соку має бути сто мілілітрів. І залишаю, щоб желатин розбух в цьому соці. Желатин розбухає, я берусь до гарбуза і блендером гарненько його перебиваю в пюре, щоб воно було абсолютно однорідне. Через десять хвилин желатин, дивіться, як гарно набух. Тепер я його ставлю секунд на тридцять в мікрохвильовку, щоб трошечки підігрівся сок і розійшовся желатин.
Я переклала
Перемелене пюре гарбуза у мисочку, щоб можна було збивати. Тобто мисочка має бути трохи більша, ніж пюре є. Тепер сюди ж виливаю розбухший желатин з апельсиновим соком. Перемішую і буду зараз збивати. Збивати цю суміш я буду міксером. Через двадцять хвилин збивання ось такою густою стала наша гарбузово-апельсинова суміш. Вона вже готова, бачите? Абсолютно густа, геть не спадає з лопатки. Тепер швиденько цю суміш перекладаю у форму. Я взяла ось таку коробочку, виклала її харчовою плівкою, для того, щоб краще виймався потім уже застигший наш тортик.
Тепер ставлю усе це у холодильник на декілька годин. Пройшло дві години. Я буду вже діставати наш застигший десерт або тортик. Хто як хоче, так його можна називати. Його дуже легко буде зараз витягнути за допомогою цієї плівочки. Ось так, бачите? І тепер легенько звільняємо від плівочки цей тортик і перевернемо його. М-м-м. А смачний? Кладу ось так другу тарілочку і перевертаю. Ось так. До речі, у цьому десерті абсолютно немає цукру, тому що мій гарбуз був дуже солодкий. Якщо ваш гарбуз, гарбуз буде недостатньо солодкий, то можете підсолодити цукром, медом або будь-яким цукрозамінником.